Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, як нашій владі вдається деколонізація. Завершимо такою ширшою світогляднішою темою. В липні набув чинності закон про деколонізацію топонімії, і тоді під забороною опинилися назви, які звеличують або символізують чи пропагують Росію, її визначні дати, місця, події, міста, діячів, які недружні до України та інших держав і так далі. Особисто я дуже тішуся не тільки від закону, але й від одностайності нардепів, які голосували за цей закон, спілкувалися з заступницею голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенією Кравчук про цей закон, і вона розповіла, як напрацьовували і ухвалювали це рішення. Давайте послухаємо.
Зрозуміло, що свій вплив і відбиток все-таки повномасштабне вторгнення дало до такої єдності, я би сказала, бо ну, я, були, звичайно, там якісь професійні дискусії на рівні комітету, цим займався комітет державної влади, але гуманітарний комітет і ми, як представники, до цього, звичайно, долучалися, тому що ми паралельно працювали над схожими законопроектами, але вирішили вже, ну, скажімо так, не йти паралельними дорогами, а просто долучитися до робочої групи. І ми тільки прийняли ті законопроекти, які потрібні додаткові для того, щоб, наприклад, Мінкульт мав право вилучати із реєстру пам'яток, ну, власне, ті пам'ятки, які є там імперським насліддям. Але вони йдуть в, власне, як комплексна реформа. Чи могла б уявити, що в Полтаві би нарешті забирали ці всі царські орли і, і всі ці бюсти, ще, може, десь там три роки тому, мабуть, би не могла уявити, тому що велику роль ще в цьому відігравала місцева влада. І якраз у, у кейсі Полтави, у випадку Полтави, це от, ну, кристальний такий приклад, коли дійсно має бути законодавство, яке чітко прописує.
І тепер Кабмін ухвалив постанову про деколонізацію українських пам'яток історії та культури. Чому, Оксано, замало закону? Чому потрібна ще постанова?
В цій постанові врегульовується питання надання повноважень державних органів, які будуть відповідальні за, власне, деколонізацію, надання їм відповідних повноважень.
Тобто закон створює саме таку рамку, в якій далі виконавча влада має виконувати.
Так, і виконавча влада, і уряд, як центральний орган в системі органів виконавчої влади, він, грубо кажучи, надає повноваження органам, які він контролює, виконувати цей закон.
В цій постанові згадується не лише цей закон, але й ще один про реабілітацію жертв репресій комуністичного тоталітарного режиму з дев'ятсот сімнадцятого до дев'яносто першого років. Я погуглила, що він набув чинності ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Цікаво, чому він з'являється в такій новій свіжій постанові, невже його не виконували досі?
Його виконували, але в нього неодноразово вносили зміни і в дванадцятому, і в сімнадцятому, і в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцять третьому роках. І, знову ж таки, актуалізується його, актуалізується повноваження Українського інституту національної пам'яті, і насправді просто додаються ще додаткові інструменти для виконання цього закону.
Також Інститут нацпам'яті має створити експертну комісію, яка буде надавати фахові висновки з питань втілення закону про деколонізацію, давати рекомендації, чи символізує об'єкт комуністичний режим або Російську імперію, а також давати рекомендації, які об'єкти вилучати з Державного реєстру нерухомих пам'яток України, що це за реєстр взагалі, для чого він потрібен.
Це єдиний реєстр нерухомих пам'яток України. З ним є певні проблеми, але <laughs> ми зараз не про це. Але якщо якийсь нерухомий, якщо якийсь об'єкт занесений в цей реєстр, для, для, до нього є особливий, особлива процедура поводження з цими пам'ятками, там особливі певні процедури. І тому, якщо об'єкт в тому реєстрі, з ним його не можна там просто демонтувати, вилучити окремі елементи, тому що він в цьому реєстрі. І ти правильно сказала, що Український інститут національної пам'яті, він надає такі рекомендації, а вже приймати рішення про надання згоди на демонтаж або вилучення окремих елементів з такого об'єкту культурної спадщини, або водночас приймати рішення про залишення в державному реєстрі нерухомих пам'яток об'єкта, який є символікою комуністичного тоталітарного режиму або символікою російської імперської політики, але становить виняткову мистецьку цінність, це вже буде Міністерство культури та інформаційної політики України.
Цікаво, як так багато об'єктів якоїсь комуністичної спадщини опинилося в цьому реєстрі, але, мабуть, це сталося десь ще в дуже-дуже пострадянські часи.
Це сталося дуже давно, і насправді ніхто не проводив ревізію, а що там точно є, і що там справді має виняткову мистецьку цінність, а що не має.
От ми дуже часто говоримо про Мінкульт і що він має робити, які завдання будуть перед новим міністром. А от, власне, одна з тих речей, мабуть.
Так, звісно.
Це рішення мені нагадує якесь таке логічне продовження закону про декомунізацію. І незабаром у нас вийде другий випуск подкасту «Почуті по суті», який стосується політики з протидії російському асиміляційному впливу, з яким ми стикаємося вже століттями.
Один зі спікерів, соціальний психолог Олег Покальчук, каже, що в цій політиці дуже важливо чітко розставити акценти і назвати зло злом, ухвалити дуже однозначні рішення щодо протидії цьому впливу. Оксано, як тобі видається, чи влада достатньо чітко зараз веде цю політику?
Якщо ми глянемо на рішення, які ухвалювались ем, протягом широкомасштабного вторгнення, можна сказати, що влада справді реагує на суспільний запит пошвидше провести оцей такий рів з крокодилами між нами і між Росією. Це одразу анонс до матеріалу, який вийде в нас до, до Дня Незалежності, про рішення влади, які утверджують нашу незалежність. Звісно, ми не можемо казати, що цього достатньо, тому що достатньо, напевно, ніколи не буде, але все ж таки важливі рішення ухвалюються, виконуються, і ми рухаємося в правильному напрямку.
І приємно, що загалом парламент це розуміє, навіть ті люди, які були раніше в опозиційній платформі «За життя», вони не саботують настільки явно якісь проукраїнські рішення. Тобто навіть якщо вони не поділяють якихось речей, вони розуміють, що в Україні вони нардепами не зможуть бути, якщо вони будуть підтримувати такі важливі рішення.